Трохи втираюся. Ой, що це було? Ой. Ой.
Вся братва за нами, вся братва.
Це капець, я ж такої не бачила. Це як можна їхати тут?
Донько, ти привикай, бо ти живеш на Україні. До влади прийшли пацани такі, що ти ще скоро доріг добрих не побачиш.
Божечки.
Вони дорогами не їздять, вони їздять на, вони літають на вертольотах, їм насрать на дороги. Просто насрать. Вони лише статистику кажуть людям, плюють в очі. Позвони Юра, я сказав: Юра, ти куди їдеш? Куди, дончику? Ззаду. Ззаду всі їхати. <laughs> А тут можеш обганяти, прошу пана. Тут можеш обганяти. А він п'яв мене обганяти. А я, я, який умний.
А?
Фу.